Ну, про це вже писав Едуард Драч в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих. В принципі, до появи «Слуги народу» він уже про це все написав.
Такий глаголить: я слуга народу, але народу тим цей служить друг, що нишком нищить мову й края вроду, народ свій обертаючи на слух. Такі загнали в села рідне слово, і там його вже тягнуться добить, щоби забрати пам'ять в нас і мову, а їх не мають тільки лиш раби.
Хороший текст, я рекомендую вам послухати інші пісні Едуарда Драча. І, власне, повертаючись до слів народу, таких, такий уже і у селах рідне слово з останніх сил старається добить, на що їм історія і мова, всім тим, кого призначили в раби. І я пам'ятаю, як і в один із випусків «Рагулів» я показувала, а я, починаючи вже з вісімнадцятого року, почала завершувати завжди випуски якимись рекомендаціями того, що мені подобається. І я показала пісню, після якої мені написала: «Ой, Рагулиха всегда критиковала, а тут достала, и видно, что она селючка, достала свою сельскую музыку, вот это все понятно». І я була дуже здивована такій реакції. Зараз ви почуєте пісню, яку я поставила, яка викликала реакцію, що я дістала сільську музику. Вау.
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє. Ватри горять на полонині, ніби цвіт, мрія й радість і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, Гори, гори, там далині.
І так, ви бачили у кадрі Івасюка, але музика у незрівнянного світа краси написана не Івасюком. Це музика Левка Дудковського, слова Анатолія Фартушняка виконує Назарій Яремчук. І, чесно говоря, я не знаю, чесно кажучи, я не знаю, наскільки треба ненавидіти все українське, щоб заносити а, будь-яку, будь-який прояв української культури в сільське, тому що ми бачимо національні строї <laughs> і ми бачимо українську пісню. Ну, причому, що, знову ж таки, я не вважаю слово «село» образливим, це просто вираз, а, опис чогось, що воно відноситься до сільської чи міської культури, але, як ви розумієте, ті, хто знищують українську культуру, намагаються її наділяти неприємними епітетами, і я була дуже здивована взагалі такій реакції. <laughs> Але, ну, я потім зрозуміла, що мене дивляться в тому числі ватани, які часто пролазять навіть в чати зараз, але то таке. А ми рухаємося далі, тому що коли я досліджувала свої архіви, а так вони виглядають приблизно, от ви можете подивитися мої архіви за дві тисячі двадцять другий рік. Тут видно кожен випуск, вони ще були на той момент пронумеровані, ви бачите, коли дата, ну, тобто бачите підряд, все дуже-дуже дуже гарно архівовано. І от я побачила, що сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року у мене в етері було відео про маленьких людей, маленькі люди. А, насправді не про маленьких людей, а про маленьких людей. І за десять днів до того, як Світочка Лобода влаштувала нам перформанс про «Я маленький люди, я нічого не рішаю», я зробила уже контрпропаганду своїм етером, в якому цитувала продукт двох інших людей. Це розмова Наталії Старченка, Наталії Старченко і Семесюка. А в його передачі, я вже забула, ідентифікація, ідентичність, якось так. Я забула вже, як воно називається. І я цитувала звідти уривок, який мені дуже вважався потрібним. Давайте ж послухаємо, згадаємо і зрозуміємо, що насправді контент, який я в моменті рекомендую у якості детоксу, набагато більше робить, ніж здається. Адже він фактично розвінчав всю ту лабуду, яку нам потім навішувала лабуда. Причому за десять днів до того. Якось так вийшло в передчутті, що мені здалося дуже важливим говорити про потуги маленьких людей і про те, наскільки вони можуть бути значимими. Я можу сказати вам, що інтерв'ю взагалі мені надзвичайно сподобалося і дало дуже багато поживи для розуму і для роздумів. Для розуму. Тому що, ну, надзвичайно цікаво слухати людей, які думають. Тому що є інтерв'ю, в яких ти просто спостерігаєш вилив скалоприймача, який якось раптом випадково під'єднали до рота. А є інтерв'ю, в яких ти бачиш думки людини, які ти до того сам не думав, і раптом розумієш, як важливо подумати ще й про це. І я хочу вам показати один уривок. Мені здається, що ви зрозумієте, чому я вам показую цей уривок. І він мені здається надзвичайно корисним і потрібним для українців, для того, щоб ми більше про себе усвідомлювали і більше про себе розуміли.
Знаєте, я маю справу, ну, і з великими теж, але переважно з маленькими, бо основне моє джерело – це судові книги. Що це, що значить судові книги? Ну, уявіть собі там кримінальну хроніку, бо це книги, ну, а шляхтич, е, а залишив по собі сліди переважно шляхтич, і те, ну, мені, мене страшенно інтригує тема селянства, так? От як себе почував селянин, які його стосунки з шляхтичем. На жаль, це от в історії є така стала формула «безмовна більшість». І коли вдається знайти там оцей голос селянина, а в мене є кілька прекрасних випадків, коли він звучить, голос селянина, і ти розумієш, наскільки він активний, наскільки він а, мислить категоріями своєї честі, бо ми звикли говорити, що шляхтич, та, от він переважно мислить питаннями честі, а от ніби там міщанин, ніби йому і не положено, так? <laughs> Чи, а тим більше селянин. А потім ти от бачиш це все, і ти бачиш, як вони говорять про міщанську честь, про свою честь, селянин, якого там образили, і він біжить до суду е, шляхетського і добивається свого, і всі погоджуються, попри те, що є інший спосіб залагодження свого, і це звернутись до пана, і пан е, вирішить твої проблеми з іншим паном, так, який тебе скривдив. А цей селянин іде прямо до шляхетського суду, і шляхта приймає його пропозицію, так, от вирішення питання. Ну і це, безперечно, це несамовита щаслива нагода от в історика почути цей голос. І тобто я маю справи от з цими маленькими людьми, маленькою шляхтою переважно, якого образили на вулиці, Він побіжить до суду і запише свою скаргу в суді. І запише, що його честь образили, обізвавши його там недобрими словами. Або вдарили, так? Бо твоя честь вимагає її відновлення.
Ви розумієте, ми живемо в світі, де про селян говорять зневажливо. Ми тільки що бачили, як говорили про сільських хлопців не сільська дівчина Аліна Паш. І взагалі про них говорять як про хуторян, у яких немає честі, які взагалі не активні, які ота мовчазна більшість, яка хаває, от ота от безмовна, безмовна більшість, як говорить пані Наталя. І <clears throat> насправді ми дуже мало знаємо про себе з попередніх поколінь. І це надзвичайно важлива тема, яку треба проговорювати у школах, про відстоювання честі, про гідність, про відстоювання своєї позиції, про те, щоб не мовчати, про те, якщо твої інтереси зачіпають, боротися за відстоювання своїх інтересів. Це надзвичайно для мене був важливий уривок, і я знала, що вже сто відсотків воно у мене лягає, Паш, ця штука, тому що зараз ми живемо у сучасному нібито світі, в якому, типу, ми більше розвинулися, але, по-перше, у багатьох немає сил і немає оцієї взагалі базової потреби, яка на рівні рефлексу, відстоювати свої інтереси, захищати свої інтереси. Більше того, у нас панує оця історія, коли тебе починають задзьобувати і квохтати кури, які, яким не подобається, що в Україні з'являється дедалі більше людей, які відстоюють не тільки свої інтереси, а й інтереси своєї держави. Тому а, дуже важливо говорити про питання честі і про те, як маленька людина відстоює свою честь. І це не явище якесь новітнє, це явище, яке з нами було завжди. Просто ми про це мало знаємо. І мені здавалося дуже важливим це проговорити. І я це проговорила, і я була дуже здивована побачити це в своєму етері, тому що мені не хотілося повторювати перші етери після початку вторгнення. Мені було надто важко, а старі етери я не передивлялася, і тут я зрозуміла, що детоксикація, те, що я давала на детокс, те, що я розглядала в читанці, говорить насправді про наш ріст і про нашу реальність набагато більше, ніж говна контент. І попри те, що оцих от позитивних прикладів менше в моїх етерах, вони просто разюче розкривають те, наскільки вони є важливими.
Адже після цього з'явилася маленький лють Світочка Лобода, яка потім через рік уже намагалася переписати собі історію. Я можу сказати вам, що інтерв'ю взагалі мені головне, що тепер Світочка Лобода буде ворога зустрічати по-українськи і співає про це цілу пісню.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Ви так підступливо напали, а ми не відступимо. Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Ми кожного з вас зустрінемо по-українськи, бо дух свободи у кожній клітинці. Так, це, звичайно, це промо, це промо. Це Світочка співає в піснях те, як їй хотілося б бути. Давайте ж згадаємо, як воно було, як Світочка, власне, зустрічала зі своїм духом свободи по-українськи того, хто вдерся на нашу землю.
Я вас очень прошу, те, кто может остановить этот ужас. Ведь мы все, мы все маленькие люди, мы ничего не можем. Но есть люди, которые вершат судьбы и которые могут сделать так, чтобы все, весь этот ад закончился.
Ніколи не пробачимо, ніколи не забудемо. Ви так підступливо напали, а ми не відступимо. Бо дух свободи у кожній клітинці, ми кожного із вас зустрінемо по-українськи.
Якщо ви побачили в тому відео, яке я вам нагадала, Дух свободи, будь ласка, напишіть мені. Я дуже хочу сходити до вашого окуліста, щоб у мене теж був такий же хороший гострий зір. І ви бачите попкультурний продукт і продукт блогерки, яка розказує про некрасиве плаття і завідує всім, у кого є світська жизнь. <laughs> Яка глобальна різниця? І, до речі, якщо говорити про Наталію Старченко, то у неї буде лекція наступного тижня, двадцять п'ятого червня о дев'ятнадцятій нуль нуль в Польському інституті у Києві. Якщо вам цікаво, спробуйте записатися, можливо, там ще є місця. Думаю, що варто досліджувати своє, цікавитися класними спікерами, які дійсно розповідають нам цікаве про себе і розповідають про те, що маленька людина насправді не маленька. Тому що різниця між українською культурою сприйняття однієї людини і русским маленьким чоловіком глобальна. І це, до речі, дуже помітно по попкультурному продукту. Саме тому я настільки активно і протестую, щоб він у нас на широтах не панував. А ми йдемо далі, тому що мені хочеться ще поговорити про Свої рекомендації і те, як змінюється реальність навколо цих рекомендацій. Тому що, дивіться, у дві тисячі двадцять першому році я завершувала етер рекомендацією такою.
А я вас хочу залишити з одним відео, яке побачила сьогодні. Це запис радіо «Скорбота». Рекомендую вам на них підписуватися. І я зараз хочу залишити вас з цим останнім їх записом. Листи з будинку «Слово». Для тих, хто цікавиться українською історією, українською культурою і ісконно русським Харковом. Гадаю, слово, словосполучення «будинок слово» вже багато чого говорить, тим більше, якщо я вам скажу, що сьогодні тринадцяте травня, тож не зле дещо згадати, переслухати весь запис повністю і взагалі взяти книжку з полички і перечитати декілька текстів цього автора. Він на це заслуговує. Або передивитися ефір читанки тематичний. Залишаю вас цією загадкою.
Ну, зрозуміло, що це не загадка, що це дуже прозорий натяк на Хвильового, і цей прозорий натяк на Хвильового я роблю так у дві тисячі двадцять першому році. Але давайте ж подивимося на етер дві тисячі вісімнадцятого року. Цей етер, в якому я рекомендую піти на кінофестиваль, і я розіграю квитки на цей кінофестиваль. І, розігруючи квитки, я ставлю запитання аудиторії, тій же самій, яка у мене в двадцять першому і вісімнадцятому. Я приблизно, мені здавалося, однаково ставлюся до своєї аудиторії, але виявилося, що ні.
У кінотеатрі «Київ» буде національний конкурс «Частина друга». Це короткометражні фільми. І один з короткометражних фільмів буде про будинок «Слово». Що ви знаєте про будинок «Слово»? Моє запитання зараз прозвучить, тому що я, наприклад, про нього дізналася зовсім, ну, про рік тому, як мені не соромно, хоча я цікавилася цією темою. Всього лише рік тому я дізналася про цей будинок, незважаючи на те, що ще зі школи знала про смерть, яку, яка сталася у цьому будинку, дуже багато. І от моє питання, чия смерть? Про чию смерть я говорю, яка відбулася у будинку «Слово»?
І там я ще витримую паузу і чекаю, що хтось мені може напише, і я дуже не впевнена, і мені не пишуть, що мова йде про Хвильового. І ми знаходимося в двадцять четвертому році зараз. І наскільки більш поширеним є знання про будинок слова завдяки фільму художньому, що вийшов і підкорив українські кінотеатри, і наскільки більше пересічний українець знає про смерть Хвильового, про те, як він застрелився, про те, що було написано у його передсмертній записці. вісімнадцятий рік, двадцять перший, двадцять четвертий. Наскільки разючою є різниця обізнаності на цю тему?
І таких різниць в обізнаності насправді дуже багато. Ми просто не відслідковуємо, це просто одна із тем, яку я вам показую. Ми знаємо більше про Голодомор, ми знаємо більше про книжки Багряного, ми знаємо більше про Бандеру, ми знаємо більше про, я не знаю, Мазепу. Ми знаємо більше про себе з кожним роком. Більше того, ви бачите, я не виношу себе в якісь там, мені дуже часто пишуть: ой, ви стільки знаєте, ви стільки знаєте. Я все це теж почала вивчати уже у більш свідомому віці. Дуже багато чого я відкрила разом з вами в читанці. І саме для того я і роблю читанку.